Відійдіть від дистанції.
Я журналіст. Я журналіст.
Тримайте дистанцію, будь ласка. Добре, відійдіть 2 метри від мене, будь ласка. 2 метри відійдіть від інспекторів. Ви не розумієте?
Я тут стояв.
2 метри, будь ласка, 2 метри, відійдіть, будь ласка.
Ви до мене підійшли, ви за мною ходили. Ви за мною ходили.
Ви не за мною тут проводите затримання, відійдіть, будь ласка.
Ну так я знімаю затримання.
2 метри, ви стоїте за зброю. Ви знаєте, забороняється. Ви журналіст, дуже багато знаєте.
Що ви його посадили? Поясніть, будь ласка, за що ви його посадили? Ні, почекайте, почекайте. Ні, почекайте. Я вам не мішаю. Я не мішаю, почекайте.
Нажайте на планшет. Відійдіть, будь ласка.
Скажіть причину затримання цього затримання.
Він не попав за форму.
Та ні, почекай. За що? За що? За форму? Ей, мужики!
Добре, все потім будете розказувати.
Чекайте, зараз.
Хто забирай.
Забирайте.
За що? За що ви його забираєте? За що ви його забираєте? Заберіть його. За що ви забираєте?
Назад, будь ласка, 2 секунди.
Ні, ніхто не буде.
Та ж людина.
Я вам три рази повторю.
Можна?
Будьте нормальні, алло!
Нормально, нормально, нормально.
Хлопці, попередили всіх, розійтися. Не доходи ні. Ми вміємо пити, ми якраз нормально.
Нормально.
Ей, мужики, чуєте?
Поясніть!
Поясніть, будь ласка, за що ви його затримали?
Навіть не знаєте, ви
Почекайте. Ні, сказав. За що? Міша, за що? Поясни.
Поясніть, алло.
За який, блядь, одяг?
Він його шарпав за одяг.
За форму?
Вадим, поясни за що.
За форму? За дубінку чи за що він його шарпав?
Не можна хапати. Не можна.
За що?
За одяг, він тобі сказав.
За дубінку він зашарпав.
Він його не взяв,
Національної поліції це
За що він його шарпав?
він його не взяв ні за що.
Алло?
Не кричи, бачите, кричи.
Поліцейський.
Просто його взяв.
Ей, мужики, та так не робиться.
Я знаєш, людина? Що кричите в громадському місці?
Ні, почекай, почекай. Поясніть, будь ласка, за що ви його затримали?
Що ви взяли за?
За що?
Він злапав за одяг.
За футболку? За футболку вас лапав. А за що?
Забороняється. Ви знаєте, це поставлення інспектора.
За значок? Ні, за значок.
Поліція не з народом, да?
За значок чи за що?
Короче,
Поясніть, за що ви його затримали хоча б. Тут є купа свідків, за що ви його затримали? Поясніть! Ей, куди ви біжите? Та вас знімають.
Я вам поясню, хлопці, я поясню, якщо ви знімаєте фактично, він шарпав працівника поліції за формений одяг.
Ні, та добре, почекай. За що? За бронежилет, за газовий балончик, за пістолет, за дубінку, за який?
За формений одяг. Я вам не буду показувати. За формений одяг. За формений одяг.
За футболку?
За формений одяг.
За футболку.
Так.
Та коли ви його скручували, то може він вас не встиг?
Шановні, не тоді, до того. До того, так.
До того.
Він був попереджений три рази, він далі шарпався.
Три рази, так?
Так. Так.
Я зрозумів.
Все, я вам відповів на ваше питання.
Добре. Все, без питань.
Шановний,
Роблять всі, хто не поважає поліцію, трогає за форму, садити в
Без питань, добре. Все, три рази він вас шарпав за
хто
обізянні на
одяг.
ще має якісь питання?
Так, я
Він вас тільки не світіть, будь ласка, очі, бо я не бачу нічого. Добре? Добре. Не світіть, будь ласка, якщо хочете, я вам сказав, не світіть очі. Не світіть, будь ласка, очі, хлопці.
Допустим, якщо я вас беру отако, то є той?
Хлопці, не світіть, будь ласка, очі.
Я не свічу в очі.
Все, отак дякую.
От отак буде зручно.
Дякую. Слухаю вас. Ви хотіли щось запитати?
Якщо я вас беру отако, то є шарпання?
Заберіть, будь ласка, руку. Добре? Заберіть руку. Ви мені руку поставили, ви мене не шарпали. Він шарпав його за одяг. За формений одяг.
Все.
Все, я відповів на ваше питання.
За футболку, да?
Дякую.
Добре.
Дякую.
Це пиздец якийсь, бля, безпредел.